Знаєте, ми всі шукаємо відпочинок. Іноді навіть не розуміємо, від чого саме. Для когось це втекти від шуму міста, від людей, від роботи, від думок, що не дають заснути. Для когось це навпаки – побути серед людей, сміятись, говорити, просто відчувати, що ти живеш. Хтось відпочиває в горах, де тільки вітер і ти. Хтось біля моря, слухаючи, як хвилі змивають турботи. А хтось просто на дивані з чашкою кави, коли вдома тихо і світ хоч на мить перестає вимагати чогось від тебе. Відпочинок – це не завжди подорож. І не завжди тиша. Іноді це сміх дітей, обійми, розмова до опівночі. Той момент, коли ти дивишся навколо і розумієш, ось воно, щастя, просте, своє. Ми всі шукаємо відпочинок у різних місцях, але, можливо, відпочинок – це не там, де ми його шукаємо. Але, можливо, відпочинок – це просто можливість побути зі своєю родиною.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Туди-Сюди. І що я можу сказати? Літо минуло, а ми по факту так і ніде разом не відпочивали, разом нашою маленькою сім'єю. Не так, щоб ходити по горам та карабкатись на різні вершини, а так, щоб дійсно поїхати і відпочити. Тож ми вирішили схопити, можна сказати, літо за хвіст і, скориставшись гарною погодою та чудовими вихідними, винайняли невеличкий будинок на березі озера і їдемо відпочивати на так звані Kaszuby. Тож запрошуємо вас у нашу невеличку маленьку подорож.
Стоп! Але для початку варто би було познайомитись. Мене, Сергія, любителя активного відпочинку та цікавих місць, ви вже, мабуть, бачили на цьому каналі. Моя чарівна дружина Наталія, серце якої завжди розривається, коли я один карабкаюсь по горах в околицях Шамоні. Та наша донька Анастасія, палкий фанат кей-попу та всього корейського. Тож ми взяли зовсім небагато речей та вирушили у цікаву сімейну подорож до нашого місця відпочинку.
І це тільки на 2 дні. І ще в нас по дорозі дві невеличкі локації, тому хочемо скористатися і якраз заскочити, подивитись, чи вартують вони уваги.
Ми приїхали на першу локацію, відносно неї я маю деякі сумніви, але оскільки вона на шляху, тож провіримо, чи вартує уваги. Все-таки не можемо, щоб не карабкатись десь вгору, і ми, власне, на найвищій горі Кашубії, гора Вежиця, і висота така невеличка, 328 метрів, але все рівно. Ну і перша локація – це така оглядова вежа з оглядом на 360. Скажу чесно, була би безкоштовна, вартувала би уваги, але так, оскільки вона коштує 15 злотих, відчуття таке собі. З плюсів огляд на 360 градусів, з мінусів треба піднятися і заплатити 15 злотих. Але щоб не підніматися і не платити гроші, можна зробити просто так.
Ми вже на другій локації. Сподіваємось, що вона трішечки попозитивніша, ніж перша. Ну і друга локація — це такий парк кашубської культури, але основною фішкою якраз цього парку є те, що я бачу перед своїми очима. А саме перевернутий будиночок.
Насправді дуже тяжко передати емоції. Воно виглядає ніби так, ну, спокійно, клас. А тебе просто тако занос, <laughs> коли би ти сильно-сильно напився.
Ну, сама задумка цього будинку, вона мега крута, але якщо у вас проблеми з вестибулярним апаратом, вам 100% не сюди. Вау!
Drogę, pocieszył ją Jaś. Spójrz, Jasiu, wykrzyknęła Małgosia.
Білосніжка!
А якраз в таких будиночках і жили самі кашубці. Уявіть, дерево якої довжини потрібно, щоб зробити такий довжелезний стіл. Це шок. 46 метрів. 46,53. Це рекорд Гіннеса.
Загалом досить непогане місце, гарна локація, щоб ознайомитися з культурою кашубців. Також є виставка, яка присвячена в'язням Другої світової, я так розумію, всяким ссылкам і тому подібному. Як вам в загальному, дівчатка?
Дуже позитивні емоції.
Особливо будинок догори ногами, це треба бути обережними, якщо у вас проблеми з вестибулярним апаратом, нагадаю ще раз. Вхід в сам музей коштує 45 злотих, і я рахую, що це таки доволі нормальна ціна. Є багато всяких атракцій, щоб подивитися, роздивитися та насолодитися дійсно гарною атмосферою. Отже, ми на місці, доперли нарешті до нашої хатки коло озера, тому румтур. При вході невеличка тераса, яка буде неймовірно гарно виглядати ввечері, тому що тут є освітлення. Побачимо, як воно все світиться. Так, проходимо далі. Така невеличка прихожа, зразу з анексом кухонним. Все так по-простому, але круто. Віконечко з виглядом на озеро. Там трішечки видно. Далі. Туалет, душ. Все стандартно, все гарно цивільно. Одна спальня, така невеличка, це якраз буде для нашого тінейджера. І наша спальня з просто причудовим видом на озеро. І з виходом на терасу. Як вам, дівчонки? А тобі як, кіндер? Як?
Ля-ля.
Так, що помаленьку розпаковуємось. Починаємо смажити м'яско і відпочивати.
Це найкращий вид спальні, який в мене був.
О, навіть так. І я вам хочу сказати, що тут доволі таки вайбово. Поруч озеро, сосновий ліс, можна відпочивати і дихати свіжим повітрям.
Що ж, друзі, нарешті ми посмажили цей шашлик, який просто зайняв неймовірно багато часу, але це, можливо, колись розкажемо про це.
Доброго ранку, друзі! Ми вже повставали, поснідали. Ранок не може не тішити, дійсно гарна погода. З мінусів єдине, що дуже ранковий виїзд. Тобто нам треба залишити ці гарні апартаменти до 10-ї години. Але ми вирішили поставити авто на паркінгу і погуляти по місцевим лісам, озерам, насолодитися природою та чудовою погодою. Як не прикро, але прощаємось з цим чудовим, причудовим місцем, місцем спокою, і їдемо вивчати місцевість далі.
Приїхали ми тут на ще одну оглядову вежу. І оскільки вона була ще закрита, ми приїхали десь 10:30, а вона працює з 11, вирішили ми сходити на грибочки. На півгодинки, уточнюю. Ось такий пакетик назбирали справжніх білих грибочків, підберезовиків, якщо бути точніше. Ще одна така оглядова вежа на нашому шляху. І до того ж вона безкоштовна, то чому б не скористатися і не піднятися. Ну і по даній інформації перед нами 200 сходинок, щоб піднятися до верху. Ну, однозначно, ця вежа вартує уваги, ніж та вчорашня. Тому що, по-перше, вона безкоштовна, і, по-друге, тут дійсно відкриваються дуже класні види на 360 на місцеві озера та ландшафт. Круто. Ну і зрештою ми обдивилися всі цікаві локації і тепер будемо рухатися в сторону дому. Ну що ж, ось така видалась наша поїздочка. Якщо сподобалось, ставте лайк. Якщо взагалі подобається такий формат відео, обов'язково напишіть в коментарях і підписуйтесь обов'язково, якщо ще не підписані. Наразі це все. До наступного випуску. Па-па.